Війна яблук та кавунів. Міні-фільм. В атаку, браття! Я перший піду. Добре, добре. Так, у мене середній бронежилет. Так, у мене крута зброя. Так, треба ось так от. Так, в окопі посісти. Так, обережно, обережно, проходь. Все чисто, поки що чисто. Тут повинна бути база. База, часова база яблук. Так. Тут кавун! Прийом, тут кавун! Нападаю! Получай! Получай, черт! О, ні, тут кавун, тут арбуз, тут арбуз. Фу, какой арбуз? Тут яблуко, тут яблуко. О, помри! Чорт, я промазав. Получай. Ха-ха, промазав. А ну иди сюда. Получай. О, получай, получай. О, як боляче. Один мінус. Це була засада. Будьте обережні. Може, тут ще. О, ні, тут вогонь. Так, треба обережно. Чорт, спіткнувся. А, ні, а. Чорт, Василь. Василь. Ні, ні, ні. Я другий, ні. Ні, ні. Його пульс помер. Ні, ні, ні. Його пульс закінчився. Я спеціально не точно наклався на нас всіх. Ні, ні, ні. Ні. Я помщуся вам. А ну йдіть сюди. У мене зброя посерйозніше. Так, яблуко погано получилось. Так, треба обережно спуститися. Так, ось цей пулемет. Та-та-та-та-та, получайте, кавуни полагаємо. Ха-ха. Так, треба обережно пропустити. Чорт, чорт, тут пуля не попав. Ой, чорт, а! Чорт, я забув задній сид. Що, вони померли? Ну нічого, я виправлюсь і сам. Так, треба обережно залізти. Я не да, я новачок. Ха, вони були новачка. А я вже полукапітан. Нічого. Якщо виживу, то стану капітаном після цієї місії. Але, надіюсь, війна закінчиться все ж таки, тому що не хочеться. Ну добре. Так, треба обережно попусти. Так, треба Стрій. У мене добрий приціл. Получай, получай. Так, треба обережно просто. Надіюсь, я його вбив. Так, я його попав прям точнісінько в голову. Дві пульки добре залетіли в нього. Пулемет неплохо присунув. Відірвати не вийшло. Ах, ей, треба. Ні, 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 не можу пролізти. Треба ось через верх. Так, обережно. Ось так от треба просто. Так, це був оборонний пункт яблуко. Залишилось. Як у тебе справи? Та нормально. Скоро ще всі відклемаємося і підемо далі їх вбивати. Так, обережно, обережно, обережно. І три, два, один. Получайте, получайте, на, на, на. О, о. Получай. Так, обережно. А що? Вставай, руки за голову. Вставай швидко. Почекай. Андрію? Ні, невже ти яблуко? Так. Я не можу цього зробити. Пробач, пробач, але так треба. Будь ласка, не вбивай мене. Пробач, але так треба. Вибач мене, друже. О.